Під містом Мірабо струмою Сена, так і любов біжить у тебе, в мене, журба і втіха крутнява шалена. Хай б'є годинник, ніч настає, минають дні, а я ще є. Рука в руці, постіймо, очі в очі, під мостом рук вода тече хлюпоче, від вічних поглядів спочити хоче. Хай б'є годинник, ніч настає, минають дні, а я ще є. Любов сплива, як та вода бігуча, любов сплива, життя ж хода тягуча, надія ж невгамовано жагуча. Хай б'є годинник, ніч настає, минають дні, а я ще є. Минають дні, години й хвилини, мине любов і знову не прилине, під містом Мірабо хай Сена плине. Хай б'є годинник, ніч настає, минають дні, а я ще є.